У травні 2015-го в Дніпрі вирішили заснувати центр допомоги учасникам АТО. Основною метою створення такої установи було розповісти демобілізованим про їхні права та надати психологічну підтримку. Координатор центру Наталія Шуліка згадує, тоді ніхто з волонтерів навіть не уявляв, як та у якому напрямку доведеться працювати. Розуміли тільки одне – хлопцям потрібна допомога.
Ребята первой волны демобилизации, возвращаясь сюда, в мирную жизнь, сталкиваются с тем, что они не могут реализовать свои социальные права и гарантии, и они не знают о своих правах. Мало того, не знают те люди, которые по долгу своей службы должны помогать ребятам.
Одразу ж після того, як заснували такий центр у Дніпрі, допомагати учасникам АТО стали і в інших містах області. А вже починаючи з жовтня, за наказом президента і у решті регіонів України. Саме до Дніпровської установи за рік звернулося близько 10 тисяч людей. Це і самі військовослужбовці, і члени їхніх родин. Потрапила до центру допомоги учасникам АТО і пані Манана. Чоловік жінки добровільно пішов захищати батьківщину. Дружина залишилася із трьома дітлахами вдома. Після демобілізації батькові військовослужбовцю у центрі запропонували пройти курси англійської, а маленькі вже кілька разів відпочивали на морі.
Меня, как мать троих детей, волновали вопросы оздоровления детей и, в общем, все, что с этим связано. В прошлом году так получилось, что у нас папа демобилизировался, оздоровить детей, ну, не получалось, и мы обратились в центр. Почему? Потому что в соцслужбах мы получили отказ.
Волонтери центру допомоги розповідають, до них звертаються дуже часто. Тут на постійній основі працюють чотири людини. Кожен із них консультує у власній галузі, будь то психологічна допомога або ж правова.
Труднее всего решить вопросы, которые не в компетенции, да, не то, что сейчас мы сняли пример.
Також допомагають безліч волонтерів. За день сюди приходять від 40 до 50 людей, кожен із власною проблемою.
Вам нужно обратиться. Проблемы изначально их было как бы на порядок больше, сейчас немножко легче, потому что уже как бы налажена система сама как бы работы, да, куда, с чем, когда, ну то есть вот такого вот плана. В основном это земельные вопросы, материальная помощь, ну и все вопросы там, что касательно льгот коммунальной услуги, путевки на оздоровление, то есть все, что как бы ребятам представляется, с теми вопросами сюда и обращаются.
Тож, якщо говорити мовою чисел, за рік 1500 дітлахів-учасників АТО відправилися на відпочинок, 315 із них за кордон.
Стараемся безобидно, берете, поднесете необходимую ему бумагу. То есть мы максимально проводим работу.
Близько 300 бійців отримали нові навички, а саме відвідували IT-курси та уроки англійської. 86 із них навчаються й досі.
Как вам сказать?
60 військовослужбовців пройшли курс реабілітації у Литві.
Труднее всего решить вопросы, которые не в компетенции, да, не то что вопросы, там, с воинскими частями, там бывали и то есть по-разному, от 20 до 50 бойцов, 20 это, ну, такого не бывает.
До кінця року оздоровитися за кордоном має змогу така ж кількість чоловіків. А 125 родин бійців АТО отримали новенькі квартири.
В основном это 40-50 бойцов за все время открытия центра.
Вікторія Журавель, Іван Пономарьов. Новини 51-го.